Зараз працюємо по стандартному приєднанні Т П триста дев'яносто один бригади Черкаської міської філії, в кількості три монтера, водій, мастер повітряних ліній. Задіяна техніка вишка А Т вісімнадцять двадцять два, Б К У, бурінно-кранова установка.
Заміна опори. Стара демонтується, ставиться нова опора.
Ми з бригадою виконували заміну дерев'яної опори на желізнобетонну. Буде виводитися з підстанції два кабелі, які будуть запитувати магазин. Ми розібрали лінію, поставили опору, крючки на СІП і будемо піднімати кабеля в подальшому. І вести ось на цю опору, що зараз, СІП.
Проводиться цілий комплекс робіт. Заміна опор, заміна повітряної лінії на ізольовану лінію, прокладені дві кабельних лінії від трансформаторної підстанції до опори. В самій трансформаторній підстанції замінено обладнання на нове, на більш потужніше. Дана реконструкція лінії, яку ми проводимо спеціалістами Черкаської міської, в кінцевому підсумку призведе до покращення енергоспоживання споживачів, які заживлені від даної повітряної лінії, від даної трансформаторної підстанції.